Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео хочу розповісти вам про те, як і де я купую книги вигідно. Варто сказати, що я дуже рідко купую книги за повною їх ціною, я завжди шукаю якісь способи зекономити, тому що купую досить велику кількість книг на рік. Тому у цьому відео хочу поділитися з вами своїми порадами, рекомендаціями і тим, як я обираю і купую книги. Я думаю, що це відео не буде чимось таким, якимось відкриттям для моїх колег-буктюберів, які також купують у великих об'ємах книги, але я думаю, що воно буде цікавим і корисним тим, хто час від часу купує книги і хоче дізнатися, як робити це вигідно. Тож, поїхали. А загалом я розкажу, де я купую книги, чим користуюся, а потім сформулюю для вас п'ять таких невеличких порад, як це робити економно. Якщо говорити, де я купую книгу, то можна, мабуть, розділити як взагалі весь ринок на онлайн і офлайн магазини. В офлайн магазинами я користуюся досить рідко, хоча зараз книгарні у містах є і активно продовжують відкриватися. У таких великих містах їх є достатній вибір, наприклад, у Києві є своїм колоритом, затишком і так далі книгарні, де можна не тільки обрати книгу, а й поговорити, поспілкуватися, сходити на якийсь івент, випити кави. І загалом уже книгарні перетворюються у такі культурні хаби, напівкав'ярні, організовують свої книжкові клуби. Тож з такою метою мені цікаво ходити в офлайн-книгарні, проте у нашому місті Вишневому є лише книгарня Є, і я туди час від часу заходжу, але дуже рідко там купую книги, тому що вони зазвичай дорожчі, ніж в онлайн-магазинах, і я купую там книги або спонтанно, або під настрій, або якщо є якась спеціальна пропозиція. Колись до повномасштабної війни, коли супермаркет Ашан ще був таким людським магазином, я там час від часу купувала книги, тому що там були ціни на рівні з видавництвами. Але зараз я цього не роблю. А от найчастіше я купую книги онлайн, і я роблю це теж на двох таких, в двох таких майданчиках. По-перше, це інтернет-магазини онлайн-книгарні, а по-друге, це сайти видавництв. І якщо говорити про онлайн-магазини, то це три інтернет-книгарні, якими я користуюсь. Це Yakaboo, Книгарня Є та Клуб сімейного дозвілля ка ес де. Сайт Yakaboo нещодавно обновився, і після того у нього почалися якісь трабли і косяки, то якісь рекомендації дикі підсуває, то злітає список бажань, який був на попередній версії сайту. І загалом трошки він ще кострубато працює, але проте вони запускають час від часу цікаві акції, у них діють знижки на книги, тому я туди іноді заходжу, перевіряю і дивлюся на ті книги, які мені цікаві, які зараз є ціни. До того ж, якщо ви користуєтеся сайтом Yakaboo і купуєте там книги, це, мабуть, один із найбільших інтернет-магазинів книг в Україні. І якщо ви ним користуєтесь, то раджу переходити за посиланнями, які я залишаю під відео, коли розповідаю про якісь конкретні книги. Таким чином, ви дозволяєте мені заробляти невеличку комісію. Для вас це ніяк не змінює сам процес купівлі книги, а мені капає якісь там дві-три гривні від вашої покупки і допомагає розвивати цей канал. Наступний магазин – це книгарня Є, і ось тут у них дуже часто є акції, промокоди, колесо фортуни, де можна виграти чи знижку, чи промокод, чи безкоштовну доставку. І от у книгарні Є ці промокоди час від часу вигідні, а в більшості випадків не дуже, тому що вони першочергово завищують дуже ціну на книгу першопочаткову, і потім, як би ти ці промокоди не крутив, виходить все рівно середньоринкова ціна. Ну, наприклад, розкажу вам на прикладі книги, за якою я пильную і яку хочу придбати. Це «Сад Гетсиманський» Івана Багряного від видавництва Віхола в цій серії «Нові неканонічний канон». І ця книга в середньому на ринку коштує і у видавництва чотириста гривень. І от я час від часу заходжу на книгарню Є і пробую там всі промокоди, які з'являються або на самому сайті, це буває часто, або приходять в розсилках у листах, і я теж ними час від часу користуюсь. І от як би я ці промокоди не крутила, мінімальна ціна, яку мені вдавалося отримати, це триста п'ятдесят гривень за цю книгу. Але іноді там дійсно є дуже хороші пропозиції, і зазвичай це знижки на видавництво Темпора, наприклад, але промокоди і знижки вони пропонують постійно. І третій інтернет-магазин – це клуб сімейного дозвілля, і це видавництво, воно продає не лише свої книги власного виробництва, а й книги інших видавництв. І у них є така цікава тенденція, якщо ви є членом клубу, то ціни на книги інших видавництв зазвичай у них дешевші на п'ятдесят-сто гривень, ніж загалом у середньому на ринку. Крім того, у видавництва ка ес де діє бонусна програма накопичувальна, і придбавши якийсь товар, ви отримуєте собі назад як кешбек ка ес де коїни. Там, здається, нараховується один коін за сто гривень купівлі, і от потім ці коїни можна обміняти на бонусні гривні, і вони будуть вам мінусуватися у замовленні. Тож це така приємна, приємне доповнення до і так іноді приємних цін. Крім того, видавництво ка ес де час від часу влаштовує знижки, розпродажі на книги і власного видавництва, тому теж є цікаві пропозиції у них.
І якщо говорити про е, сайти самих видавництв, то тут е, цікавими можуть бути або передпродажі книг, або розпродажі, гаражні розпродажі та інші акції. Передпродаж, якщо ви ніколи ним не користувалися, то це ніби інвестиція, коли ви купуєте новобудову, квартиру в новобудові, ви ніби інвестуєте і чекаєте, поки вона добудується. Так само і з книгами. Ви інвестуєте меншу суму і чекаєте, поки книгу там надрукують чи підготують уже до випуску, і ви її отримаєте за вигіднішою ціною, проте необхідно буде почекати. Передзамовлення, звісно, бувають різні, є видавництва, які дуже оперативно ці передзамовлення роблять, наприклад, у Vivat дуже часто вони віддають ваші передзамовлення раніше, ніж навіть планувалося. Деякі видавництва роблять це довше, але зазвичай, коли видавництва пропонують передпродаж, то вони орієнтовно кажуть хоча б місяць, коли варто очікувати ту книгу, якою ви зацікавилися. Також у видавництв часто бувають розпродажі і гаражні розпродажі, коли місця на їхніх складах стає обмаль, друкуються нові книги, їм треба звільняти місця, то давніше видані книги, там дев'ятнадцятого, вісімнадцятого року, продаються з величезними знижками. Так часто робить видавництво Старого Лева, так робили ось нещодавно видавництво двадцять один, та час від часу всі видавництва пропонують такі вигідні пропозиції. Ну і е, українські видавництва дуже щедрі на знижки, на акції, е, приурочені до якихось дат. Тобто до Дня рідної мови, до Дня книгодарування, до Дня закоханих, до Нового року і, звісно, Чорна п'ятниця. Е, дуже багато з'являється пропозицій і досить вигідних зі знижками тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят і навіть іноді сімдесят відсотків. Ну і гаражні розпродажі, якщо ви ніколи не користувалися цим, то це розпродаж книг, в яких є невеличкі пошкодження, або це книги, які були десь у книгарнях, у них трошки пожовтіли корінці, або є якісь стікери, які вже з них неможливо без пошкодження здерти. І зазвичай ці книги взагалі з дуже низькою, за дуже низькою ціною віддаються, там часом знижки на них і сімдесят, і вісімдесят відсотків. Тому якщо для вас не принциповий зовнішній вигляд книги, то теж можна користуватися. Ну і ще один майданчик, де можна вигідно купувати книги, іноді і в хорошому досить стані, це ринок бувших у використанні книг. І, звісно, тут можна користуватися майданчиком Olx і шукати книгу, підписуватися на бажанки. Там можна вполювати якісь абсолютно рідкісні видання, і цим користується багато книголюбів. А також можна завітати до нашої групи Буктюб українською у Фейсбуці чи в Телеграмі, і там теж ми час від часу влаштовуємо розпродажі книг, кошти з яких відправляємо на потреби Зе Ес У. Зазвичай такі книги, бувші у використанні, вже вони в непоганому стані, і якщо це майданчик Olx, то часто автори Продавці, вони показують на фотографіях, де пошкоджені книги, де немає, і якщо ви сумніваєтеся у якості чи в стані книги, ви можете попросити у продавця додаткові фото. Наприклад, я час від часу теж продаю свої книги на Olx, тому якщо в когось виникають сумніви, я з радістю фотографую і надсилаю людині, який там зріз сторінок, або як виглядає обкладинка зблизька і так далі. Отож, підводячи підсумки, дам вам п'ять своїх рекомендацій, як економити на купівлі книг. Перша, якщо ви користуєтесь інтернет-магазинами чи видавництвами, накидайте собі у корзину або у список бажань тих книг, якими ви цікавитеся, і час від часу зазирайте туди, так вам буде простіше відслідковувати на них ціну. Тобто не обов'язково ходити по сайту, постійно натискати, шукати в пошуку ці книги. Ви можете дійсно зберегти їх або в корзині, або у списку бажань, і переходячи на цю сторінку, відповідно, ви можете прослідковувати, чи змінилися ціни на ті позиції, які вас цікавлять. Друга порада – пробуйте якомога більше промокодів. І це більше стосується якраз книгарні Є. Якщо ви заходите на їхній сайт, користуєтеся їхнім сайтом, то пробуйте всі промокоди, які можете знайти до цього сайту. І з цього випливає третя порада, де ж брати промокоди, де ж їх знаходити і де відслідковувати знижки. Я раджу вам підписуватися на розсилки інтернет-книгарень, і якщо вони вас спамлять, то ви можете створити фільтр у своїй пошті, щоб вони падали в окрему папочку, і коли вам треба щось купити з книг, ви можете просто в цю папку зайти і подивитися найсвіжіші пропозиції від інтернет-книгарень. Або ж ви можете підписатися на телеграм-канали книжкові, я залишу ті, якими я користуюся особисто, у інфобоксі, і там час від часу є навіть унікальні промокоди, які надаються цим телеграм-каналам від інтернет-магазинів або від конкретних видавництв, і вони допомагають економити. Або ж ви можете підписатися на блогерів в Інстаграм, в Телеграм, в Ютубі, які також часом діляться унікальними промокодами. Ну і, власне, ви можете підписатися безпосередньо на канали в Телеграм або Інстаграм сторінки тих видавництв, які вас цікавлять. Подивіться на свої книжкові полиці, яких видавництв у вас найбільше книг. Ймовірно, вас цікавлять книги саме цих видавництв, тому можна і підписатися на них у соцмережах, і так ви будете в курсі їхніх передпродажів, розпродажів та інших акційних пропозицій і промокодів. І четверта порада – користуйтеся передпродажем. Так, це ніби трошки затягує і ви будете очікувати книгу, але повірте, по-перше, ви зекономите двадцять-тридцять відсотків по-різному видавництва дають знижку на передпродаж книги, а з іншого боку, це так радісно і неочікувано потім отримувати книгу, яку ви вже давно замовили і так хотіли почитати, І от вона до вас приїжджає, та ще і ви знаєте, що ви на ній суттєво зекономили. І п'ята моя рекомендація – не купуйте одразу на якомусь певному сайті, походіть, подивіться, можливо, десь є вигідніша ціна на цю книгу. Тобто я користуюся загалом ось цими трьома сайтами, коли шукаю якусь конкретну книгу, і також перевіряю ціну на цю книгу на сайті самого видавництва, якщо у них є сайт, на якому можна замовити. Часом у самих видавництв ціна може бути нижчою, ніж на інших майданчиках і інтернет-магазинах, але не завжди. Тож раджу перевіряти, хоча б три-чотири собі закладочки зберегти і там звіряти ціну, яка буде найвигіднішою. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим. Я вам дякую за перегляд і зустрінемося в нових відео. Па-па!